Дорогі захисники, я хочу подякувати вам за те, що сьогодні ви бороните кордони нашої держави, захищаєте наш сон та спокій, боретеся за життя українців. Своєю мужністю, відвагою та патріотизмом доводите, що ви є справжніми героями України. Ми ніколи не забуваємо про вас, думаємо про вас кожну хвилину та допомагаємо усіма можливими способами. І, звісно, віримо у вашу перемогу. Повертайтеся живими.
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда, яка чума мене косила, а правда знову розцвіла. Хочу подякувати вам, нашим воїнам, за те, що я можу спокійно навчатись, ходити вільно по вулиці, займатися своїми справами. Тому що я знаю, що наші кордони захищають справжні чоловіки, герої. Бажаю вам витримки, сили, здоров'я. Я знаю, що ви скоро повернетесь додому. Україна вірить в вас. Слава Україні! Героям слава!